Тема: довжина кола, площа круга. Довжина L кола залежить від довжини його діаметра D. А саме, чим більший діаметр, тим більша довжина кола. Довжина кола прямо пропорційна діаметру. Для всіх кіл відношення довжини кола до його діаметра є одним і тим самим числом. Це число позначають грецькою буквою π. Звідси L відноситься до D як π. Звідси L дорівнює π помножити на D. Якщо D замінити радіусом, значить D дорівнює 2R, R радіус кола, значить L дорівнює π на D або L дорівнює 2 помножити на π і на R. Ще в давнину встановили, що π дорівнює приблизно 3,14. Π виражають нескінченним неперіодичним десятковим дробом. Тепер площа круга. Площа круга залежить від його радіуса, однак ця залежність не є прямою пропорційною. Формула, щоб обчислити площу круга, дорівнює S дорівнює πr в квадраті. Задача: обчислити площу круга, радіус якого дорівнює 8 см. Формула S дорівнює πr квадрат. Отже, 3,14 помножить на 8 в квадраті. Буде 3,14 помножить на 64, буде 200,96 см в квадраті. Друга задача. Обчислити радіус кола, довжина якого дорівнює 18,8 см. Формула для довжини кола L дорівнює 2 помножити на π на R. Звідси з цієї формули визначаємо R. Значить, R дорівнює L, тобто довжину кола, поділити на 2π. Підставляємо значення у формулу, буде 18,8 поділити в знаменнику 2 помножити на 3,14. В результаті ми одержимо 2,99 см або округлено 3 см.
Отже, радіус кола дорівнює 3 см. Слідуюча задача. Радіус першого кола 6 см, а радіус другого кола 2 см. У скільки разів довжина першого кола більше за довжину другого? Так як довжина кола прямо пропорційна радіусу, значить, довжина першого кола більша за довжину другого кола 6, ділимо на 2 дорівнює 3. Значить, довжина першого кола у 3 рази більше за довжину другого кола. Задача. Знайдіть довжину дуги, яка описує годинникова стрілка завдовжки 6 см за одну годину. Пишемо формулу. Довжина дуги дорівнює довжині кола 2πr помножить на скільки годин буде 12, щоб визначити, скільки за одну годину. 2π помножить на 6 і поділити на 12. 2 на 6 – 12 чисельнику і знаменнику 12 скорочуємо. Значить, довжина, яку описує годинникова стрілка завдовжки 6 см за одну годину, буде 3,14 см.